Друзі, вітаю! Сьогодні 1 травня, з вами Валерій Клочок, і буквально 5 днів тому, 25 квітня, Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Республіки Білорусь, сказав, що білоруська опозиція планує в Білорусі державний переворот. Вони нібито хочуть захопити Кобринський район Білорусі, звернутися до Північно-Атлантичного альянсу щодо введення групи військ на території Білорусі, ну і далі прибрати його від влади. І дійсно можна було вважати цю всю заяву Лукашенка черговою хворою уявою, аби не одна дуже резонансна заява, яка пролунала ще на початку цього року від лідера групи білоруських дисидентів, експрацівника спецслужб Олександра Азарова про те, що вони дійсно готують і планують державний переворот, який відбудеться в Білорусі в потрібний час. Однією із умов він дійсно вбачає саме перемогу України над Росією, але цей потрібний час, як на мене, може настати і раніше. Ну і відтак слова Олександра Лукашенка варто сприймати серйозно. Хоча дійсно на сьогоднішній день на території Білорусі навряд чи ви знайдете якусь опозицію, але вона є поза її межами. Враховуючи те, що у 2020 році для Лукашенка так звані вибори на території Білорусі ледь не закінчилися втратою влади, він був за півкроку до того, аби позбутися свого престолу, по-іншому сказати складно, то сьогодні він собі шукає і готує якісь відступні шляхи, бо у разі, наприклад, якщо станеться цей державний переворот, йому доведеться кудись втікати. Ну, свого часу з України втікав Янукович, але він вимушений був орендувати житло у Ростові, а от Лукашенко орендувати його не дуже хоче. Якщо він, до прикладу, навіть і доживе до наступних виборів, які відбудуться у 2025 році, якщо вони будуть відбуватися за сценарієм 2020-го, то навіть він сам собі не може гарантувати, що йому вдасться зберегти владу, хоча варто зважити, що диктатура на території Білорусі з початком широкомасштабного вторгнення набула явно вираженого характеру, і вона дуже жорстка і навіть жорстока. Ну, принаймні, він навіть погрожує рідним і близьким білоруських опозиціонерів, які зараз перебувають не на території Білорусі, і в такий спосіб натякає, якщо такі спроби будуть вчинятися, то постраждають в першу чергу саме сім'ї білоруських дисидентів. Ну, я не виключаю того, що Лукашенко може до цього вдатися, тим паче він показав свою дуже потужну жорстокість, криваву жорстокість під час розгону демонстрантів у 2020 році. І все ж, він собі готує відступні шляхи і майданчики. І цей майданчик у нього не де-небудь там в Африці або в Об'єднаних Арабських Еміратах, а він дійсно на Росії. Ну, за логікою речей так повинно, в принципі, і бути, тому що для Лукашенка найближчий його друг, товариш, соратник – це Путін. Він до нього їздить ледь не щомісяця, і Росія активно підтримує економіку Білорусі, І для Білорусі, і для Лукашенка в тому числі, Росія – це найближчий пункт, куди вони дійсно можуть звернутися за допомогою. І навіть свого часу Лукашенко виношував ідею все ж таки стати президентом, хоча він вголос про це ніколи не говорив, але лише чого вартує його участь у врегулюванні так званого конфлікту між Пригожиним та Кремлем ще минулого року, коли йому вдалося дійсно виконати дуже потужно, без перебільшення і без применшення, роль посередника. І от свого часу, ще раніше, у 2009 році, вони домовилися з Путіним, що Білорусь матиме якусь земельну діляночку, ну, в Сочі. В Сочі є дуже класний населений пункт, Червона Поляна, діляночка немаленька, майже в 10 гектар, а взамін Росія отримає відповідно еквівалентну ділянку, але на території столиці Мінська. І такий обмін відбувся ще в 2009 році на міждержавному рівні, а от впродовж після закінчення виборів в Білорусі Лукашенко зрозумів, що потрібно щось робити, і цю земельку вивели з власності державної і передали у власність Лукашенка. Цю схему дуже детально описують журналісти видання The Insider. І, в принципі, ну, не варто вдаватися там в деталі, подробиці, коли і як хто підписував конкретно договори куплі-продажу, але факт залишається фактом. Ця земля знаходиться тепер у власності самопроголошеного президента Білорусі. І будує він там невеличкий маєток, звичайно, в лапках, вартістю приблизно десь 100-150 мільйонів доларів на площі в 10 гектар землі. Задавати питання про те, звідки у Лукашенка гроші, ну, в принципі, було б не зовсім справедливим. По-перше, він є самопроголошеним президентом Білорусі впродовж уже дуже багатьох років, десятків років. І за тими даними, які змогли зібрати журналісти, вартість його активів складає приблизно 8-12 мільярдів доларів. Звісно, це не чиста готівка, але це більш ніж достатньо для того, щоб реалізувати дуже потужний проект з будівництва резиденції у привабливому, екзотичному навіть і елітному курортному містечку Сочі, де не так далеко до моря, повітря дуже свіже, приємне, а країна для проживання для Лукашенка дуже і дуже комфортна, знайома, і він її направду дуже любить. Буквально кілька, ну звичайно, це не кілька буде слів, а трішки навіть забагато про те, що ж він там будує. На плані будівництва, який опинився у розпорядженні журналістів, є 12 об'єктів загальною площею 7374 квадратних метри. Третину площі забудови займає об'єкт – головна будівля. У головній будівлі розташовується гардеробна, банкетний зал, кухня для холодних і кухня для гарячих страв, їдальня, вітальня, ванна. Ванна, до речі, адаптована для маломобільних осіб, кінотеатр, охорона і робочий кабінет.
На підземному поверсі басейн, російська і турецька лазня, масажна, фітнес-зал, службова кімната охорони, пральня, серверна і навіть кімната для лиж. На горі садиби вітальня площею 62 квадрати, 20-метрова лазня, дві менші спальні по 36 квадратних метрів кожна і головна на 55 метрів. Під головною будівлею запроєктовано три ВІП-котеджі по 730 квадратних метрів кожен. Один із них адаптований для проживання маломобільних осіб, обладнані басейнами, їдальнею, трьома спальнями тощо. Є на карті ділянки готель усього на 4 номери площею 348 квадратних метрів. Тут поверх під землею для персоналу. На першому поверсі фоє, туалети і зона ресепшена, а також 74-метровий зал для обідів, розрахований на 24 персони, на другому 4 номери, кожен 47 квадратів. На території знаходиться також ресторанний комплекс, більший за готель, спортивна інфраструктура, пункт пропуску, гараж і будівля охорони з 6 ліжками в зоні для відпочинку та кімнатою для зброї. Що дуже примітно, що Лукашенко, ймовірно, не розраховує на те, що до моменту його переїзду до цієї резиденції може закінчитися війна України з Росією. І навряд чи Росія зможе досягти всіх своїх цілей, а продовжуватиме там воювати і далі. Він не виключає, ще раз наголошую, цього моменту, і, звісно, він убезпечує себе і від можливих навіть атак безпілотними літальними апаратами по своїй резиденції і передбачає навіть відповідну систему захисту, яка включатиме засоби охорони, рентгенотелевізійну систему огляду, виявлення та придушення безпілотників, тепловізійні камери, обладнання радіометричного контролю, відеоідентифікації відвідувачів тощо. Ну, як бачите, Лукашенко дуже потужно готується втікати все-таки з Білорусі, це більш ніж очевидно, аби не допуститися такої фатальної помилки, якою допустився свого часу Янукович, втікаючи до Ростова і винаймаючи житло для проживання. Бо придбати, ну, звісно, Лукашенко собі адекватне, відповідне до його розуміння, звісно, і статусу житло не зможе. Тому він вирішив його збудувати. Ну, все в кращих традиціях диктаторських режимів. Але чи вдасться йому реалізувати цей проект, час покаже. Росія, як йому так здається, на сьогоднішній день надійна, а якою буде завтра, не знає ніхто. Друзі, що ви думаєте з приводу такого сценарію і заяв Лукашенка про можливий державний переворот на території Білорусі? Наскільки ви ймовірним його вважаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і поширюйте відео друзям. Я більш ніж переконаний, що цю інформацію мають знати більше читачів і глядачів, і ваших друзів, і, звісно, друзів за кордоном, аби вони розуміли, що у Лукашенка, ну, направду, ситуація вкрай хитка. І дай Боже допомоги і фарту білоруським дисидентам і опозиції, щоб цей переворот все-таки здійснився. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!